Знову відео на тему Volkswagen Passat Alltrack. Хотів замінити шрус повністю, бо там проблемка вже, як можете бачити, прорвало. Хрустить, як я не знаю, на поворотах. Фу. І тут, коротше, виявилася ще одна проблема. Знявши кришку захисну, тут стояла, ну, то, що зараз стоїть вода, це через те, що машина піднята і в ту сторону нахил. І тут стоїть вода, це вона потім збіжить. Тут була друга проблема. Повністю весь забитий дренажний канал там збоку. Хоч і отвір дуже великий, як ви можете побачити звідси, вон там. Зараз фокусуюся. Так, ось, оце він, оце дренажний канал. Повністю весь був забитий оцим шлаком. Оце весь шлак був всередині, він не давав просто виходити воді, вона там стояла. Оце все листя, воно там просто забилося, скучкувалося. У нас вчора був, та й сьогодні вранці був дощ, і вийшло так, що типу, це все забилося, я відкриваю, там вода стоїть. І прийшлося робити собі трошки грязі, бо, ну, це не повинно так бути. І з іншої сторони буду теж змінювати, то теж буде це все зніматися. Фу, чиститься. Хоча я не думав навіть сюди лізти, чесно, типу, щоб це все скидати. Буду зараз митися.